Вітаю вас в ефірі програма «Цей день» з новинами вівторка, двадцять дев'ятого листопада, у студії Анна Паукова. На цьому тижні ми працюємо в режимі економії електроенергії та навіть у темряві бачимо, якими є наші вороги. Про головні події дня коротко на початку випуску. Попрощалися з захисником.
Кільце вдалося розірвати, але, на жаль, Валерій загинув.
Криворіжці сьогодні провели в останню путь нацгвардійця Валерія Мороза. З онлайну в офлайн.
Коли зменшиться вже загроза ракетних ударів, ми могли в офлайні працювати з нашими дітками як в школах, так і в дитячих садках.
У Кривому Розі готуються до повернення дітей у навчальні заклади. За субсидіями до пенсійного фонду.
Ми готові приймати вже першого грудня всіх, хто має право або претендує на призначення пільги і субсидій.
В Україні розширюються функції пенсійного фонду. Вчора пізно ввечері російські війська вдарили чотирма ракетами по Дніпру. Поцілили в приватне підприємство, там знищені виробничі приміщення. На щастя, минулося без постраждалих. Уночі окупанти знову атакували Нікопольщину. Обстрілів зазнала Червоногригорівська громада. Докладніше в інформації обласного управління Де Ес Ен Ес.
Сьогодні вночі російська окупаційна армія вдарила чотирма ракетами по Дніпру, поціливши в одне з приватних підприємств. Внаслідок обстрілу на місці виникла пожежа, є знищені виробничі приміщення та серйозні руйнування. До ліквідації наслідків від Де Ес Ен Ес були залучені двадцять шість рятувальників та шість одиниць пожежно-рятувальної техніки. Пожежу вже ліквідували, минулося без постраждалих. Також вночі під ударами ураганів та важкої артилерії у нас опинилась Червоногригорівська громада Нікопольського району. Рятувальники вже обстежили всі, всі території після обстрілів. На щастя, у громаді також без загиблих та постраждалих.
Сьогодні на кладовищі «Зелений гай» житломасиву Карнаватка в останню путь провели бійця військової частини тридцять одинадцять Валерія Мороза. Криворізький нацгвардієць загинув неподалік Майорська на Донеччині.
Побратими з військової частини тридцять одинадцять та мешканці Карнаватки попрощались сьогодні з мінометником Валерієм Морозом. У невеликому житломасиві його добре знали як товариську, привітну людину.
Дуже позитивна дитина була, весь час доброзичливий, привітний, веселий. До всіх ставився з повагою, багато друзів було. Дуже жалко, дуже, дуже тяжко і дуже жалко, що це таке сталося. Ми будемо дуже сумувати і будемо згадувати його.
У чотирнадцятому він пішов в АТО, як зараз пам'ятаю, його проводжали. Ну і зараз забрала війна. Дуже хороша людина, дуже чудова, добрий, допомагав всім, надо, не відказував, коли потрібна допомога, будь-що.
Он дуже хороший человек был, очень хороший. В любой момент всегда поможешь, когда позвонит.
Такий чоловік, це сонце, це радість. Він такий юморний був. Він такий відкритий був, з ним, з ним дружив, він дружив, з півсвіта його знали. Ви самі бачите, скільки людей.
Душа, душа людини.
Це душа компанії, душа чоловік, сім'я дуже хороша, нічого не можна сказати. Це дуже світла і дуже гарна людина.
Дуже добра людина. Це такий він веселий. Було шутки. Він компанію піддержить. Ну, нічого не можна сказати про нього поганого. Сім'я дуже хороша, все, все, все. Людина то, що треба. Всі його любили і всі його поважали.
Побратими кажуть, Валерій був досвідченим військовим, рішучим і безстрашним бійцем.
Проходив службу у мінометній батареї батальйону спеціального призначення «Донбас» і напередодні виконував завдання під населеним пунктом Майорськ в складі ж цієї батареї. У... Під час проведення бою противник підійшов занадто близько, намагався взяти їх в кільце, і Валерій ще два військовослужбовця намагалися розірвати це кільце, розділившись на групи. Дане кільце вдалося розірвати, але, на жаль, Валерій загинув.
Валерію Морозу було тридцять дев'ять років. У нього залишилася дружина, син, батьки.
Он такой был жизнерадостный, веселый. Ну, я не знаю, ну, никогда не мог, нельзя было подумать, что с человеком может что-то случиться, даже, ну, даже на войне. Он в АТО был, и с, с июля месяца, получается, его опять призвали.
Був дуже доброю та веселою людиною. Я його таким якби і запам'ятаю.
Я, я не знаю. Він поклав своє життя за нашу країну, і ми всі повинні пам'ятати, що зараз гине дуже багато людей в нашій країні. Саме за те, щоб ми жили.
Дуже гарна родина, тому що тата у них ліквідатор аварії на ЧАЕС вісімдесят шостого року. У нього максимальна доза опромінення. І в перші дні ліквідації аварії на ЧАЕС він теж був, приймав участь у ліквідації аварії. І ось бачите, яких героїчних дітей, дітей народжує наша країна, наші родини виховують ті дійсних патріотів України, які сьогодні захищають нас.
Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.
З онлайну в офлайн. У Кривому Розі триває підготовка до повернення учнів та вихованців у навчальні заклади. Головною задачею залишається безпека дітей. Тож перейти на очне навчання зможуть лише ті заклади, які мають обладнані сховища та укриття. Навчатися онлайн чи офлайн вирішуватиме кожен окремий заклад чи клас через голосування батьків. В одному із закладів дошкільної освіти Юрій Вілкул сьогодні провів робочу нараду. Юлія Вітряк знає більше про це.
Після новорічних канікул довгоочікуваний камбек за парти. Ця ідея може стати реальністю завдяки дотриманню ключових питань безпеки в освітніх закладах. Тиждень тому військова адміністрація міста, зважаючи на покращення становища на нашому напрямку фронту, поставила завдання керівникам учбових закладів розпочати підготовку до очного навчання. Школи, дитсадки та позашкільні заклади в перспективі працюватимуть в режимі офлайн за умови наявності укриттів. Кількість місць має відповідати числу дітей та працівників закладу.
Військові дії в Україні змінили життя в багатьох сферах, особливо в сфері освіти. І, на жаль, зараз ми і в школах, і в дитсадках проводимо онлайн заняття, і це, ну, дуже невдобно для батьків, для дітей. Тому ми розглядаємо зараз питання, щоб коли зменшиться вже загроза ракетних ударів, ми могли в офлайні працювати з нашими дітками як в школах, так і в дитячих садках. Це дуже важливо для батьків, особливо для тих, котрі працюють.
У цьому центрі розвитку дитини сто п'ятдесят вихованців. Зараз діти на дистанційці. Для повернення до очного процесу виховання в закладі створюють безпечні умови.
Зроблені були двері, зроблені були, от ви бачите, повністю трубопровід і медичний кабінет зробили, ну, на пункт медичної допомоги. У нас є і медичні сестри, у нас є і лікар свій.
Тобі ж тут буде кому працювати. Ми зробили і пеленальний столик, бо якщо батьки прийдуть за дітками, за діточками, зі своїми маленькими діточками, їм теж тут можна буде. Ми зробили санітарну зону.
Після капітального ремонту заклад помітно змінився. Приміщення яскраве та світле, аби дітям було зручно. Підготували тут запаси води і їжі. До відключень електроенергії також готові. Нині в місті сімдесят чотири освітні заклади вже мають відремонтовані укриття. Ще у вісімнадцяти роботи завершать до кінця року.
Ми облаштовуємо укриття, де можливо діткам е, на случай повітряної тривоги бути. І будемо вирішувати питання, щоб діти вже ходили в наші дитсадки і могли отримувати всі необхідні умови для життя в дитячих садках.
Остаточні рішення щодо переходу навчальних закладів в офлайн прийматимуть з урахуванням безпекової ситуації, а також стану в енергетиці. Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.
З першого грудня призначати субсидії та пільги на оплату житлово-комунальних послуг буде Пенсійний фонд України. Тим, хто вже отримує житлові субсидії, їх призначать автоматично. Далі детальніше.
З першого грудня за призначенням субсидії українці мають звертатися до органів пенсійного фонду. При цьому людина може самостійно обрати, до якого саме сервісного центру їй зручніше звернутися, незалежно від місця реєстрації.
Пенсійний фонд має свою базу даних. Зараз, наразі триває опрацювання бази даних саме для нарахування пільг і субсидій. Для цього розширений наш штат. Ми готуємо, вивчаємо нормативну базу, створений спеціальний відділ, який займається субсидіями.
З питань призначення субсидій можна звертатися через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, мобільний додаток або портал «Дія». Надіслати документи можна і поштою. Тим, кому субсидія вже була призначена, повторно звертатися до органів Пенсійного фонду не потрібно.
Субсидії будуть нараховані автоматизованим способом. Додаткове звернення має бути лише у разі зміни адреси проживання.
Зміна установи, яка наразі буде опікуватися призначенням субсидій, на якості цієї послуги не позначиться, наголошують у фонді.
Вони залишаться на тому самому рівні. Ми готові приймати вже першого грудня всіх, хто має право або претендує на призначення пільги і субсидій.
Валерій Кожухар, Олена Павловець, Вадим Діденко. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі в нашому випуску. шістнадцять днів проти насильства.
Маловідомі іще два види насильства, як економічне і психологічне.
У Кривому Розі юристи, правоохоронці, представники влади обговорили шляхи протидії домашньому насильству. Кошти на дрон для військових.
Вирішили, що ми підтримаємо цю акцію.
Понад сто тисяч гривень передали на потреби зе ес у педагоги Тернівського району. Історія криворізького патрона.
Це такі тварини, які будуть тебе любити при будь-яких обставинах.
Володарі шукають господарів для молодого пса з відомим ім'ям. В Україні триває міжнародна акція «шістнадцять днів проти насильства». Сьогодні у Кривому Розі юристи, правоохоронці, представники влади обговорили шляхи протидії домашньому насильству. Слухав фахівців Михайло Бистров.
Вже більше двадцяти років у різних країнах світу в ці дні проводиться кампанія «шістнадцять днів проти насильства». Численні акції привертають увагу до проблем насильства в сім'ях, жорсткого поводження з дітьми та захисту прав жінок.
Є чотири види домашнього насильства. Суспільство знає лише, мабуть, про два. Це сексуальне насильство, фізичне насильство, але маловідомі іще два види насильства, як економічне і психологічне. Наприклад, коли чоловік не дозволяє жінці ходити на роботу, або коли чоловік вимагає від дружини звіту за витрачені кошти. Да, це також різновид економічного чи психологічного насильства. І проблематика, жінки повинні знати, з чим вони стикаються, що є така проблема, і вони ніколи не повинні мовчати.
Моделі соціально-побутових конфліктів, теми булінгу, гендерної нерівності у Кривому Розі сьогодні обговорили у форматі воркшоп.
Для чого ми зробили в цей формат не конференцію, не круглим столом, а саме воркшопом. Для чого? Для того, щоб представники різних організацій, державних служб, як я вже зазначив, могли вступити в діалог. Для того, щоб ми не просто розмовляли і констатували факт, що справді є дитяче насильство, є і гендерне насильство, є і булінг в закладах освіти, воно є, і є сімейне насильство, а і бачили шляхи, як побороти, як мінімізувати його, як зробити життєвий простір в сім'ї, в державі більш безпечним.
Від початку повномасштабної війни українці зіткнулися із безпрецедентним рівнем насильства, пов'язаного з війною. Це було ще однією темою обговорення учасниками воркшопу.
Ми розуміємо, що Кривий Ріг став одним з найбільших хабів в Європі з Для вимушено переміщених осіб. У нас в місті вже їх понад сімдесят п'ять тисяч. І ми розуміємо, що люди, які втратили все, які пройшли через жахи війни, це окрема категорія, яку, на, на яку ми маємо звернути особливу увагу.
Робота з протидії домашньому насиллю в місті розпочалась давно. За цей час Кривий Ріг впровадив власні програми та проекти.
У дві тисячі двадцять першому році у нас було придбано автомобіль, який працює з мобільною бригадою, і ще одна, ну, тобто у нас дві мобільні бригади, які, які є в місті. Я знаю, що навіть не, не, не в усіх дуже потужних містах є така система. Також у нас створено Криворізький ресурсний центр примирення та корекційно-відновлюваних програм, яка, значить, який створив та впровадив в практику одинадцять, одинадцять корекційних програм для жертв сімейного насилля.
У цьому році криворізькі правоохоронці склали більше тисячі протоколів за фактами домашнього насильства.
Діти стають свідками насильства стосовно батьків. Онук вимагав гроші і піднімав руку на бабусю, яка його виховала.
Сплеск випадків насилля у родинах спостерігався в останні дні.
Національна поліція доповідає, що за час блекауту, тобто це там два-три дні, поки повністю відновили, на тридцять вісім відсотків підвищилось насильство в сім'ї.
Фахівці кажуть, часто жертви не заявляють про факти насильства. І не тільки тому, що бояться помсти кривдника, а й тому, що не вірять у те, що винний буде покараний. Якщо виникають проблеми з правовим вирішенням питання, люди можуть звернутися до представників Уповноваженого Верховної Ради з прав людини.
Спеціальні суб'єкти, які цим законом передбачені, іноді не допрацьовують. Тобто людям відмовляють у прийнятті їх звернень, людям а, відмовляють у наданні відповідної соціальної допомоги. Люди, на жаль, а, змушені проходити колами а, до певних державних органів для того, щоб отримати цю допомогу. І тоді вони вже звертаються до уповноваженого.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
До звільнених населених пунктів Херсонщини влада просить людей поки не повертатися. Там усе ще складна ситуація. Людям з деокупованих та ще не звільнених територій допомагає Херсонський гуманітарний штаб, розміщений у Кривому Розі. У нашому місті десятки тисяч переселенців з Херсонської області. Думками вони вже дома та нині вдячні за прихисток криворіжцям.
У квітні Володимир був ще у Високопіллі, а вже з травня очолив Херсонський гуманітарний штаб у Кривому Розі. Після звільнення Херсона волонтери сподіваються на повернення додому. Втім, найближчим часом штаб продовжить роботу в нашому місті.
Оскільки в цьому штабі знаходиться Херсонська громада, Скадовська, Генічеська громада, а також Каховська. Ми готуємося до переїзду, але ж то зараз йде розмінування самого міста. Наші будівлі всі вони були захвачені.
І на даний час навіть меблі повивозені, і ми не знаємо, зараз потихеньку йде розмінування. От півгодини назад я спілкувався зі своїм заступником і розмовляв про те, що зараз діється в місті Херсон. Під час розмови ще було два прильоти, взриви такі, але люди сидять без світла, без газу.
Кривий Ріг прихистив десятки тисяч херсонців. Люди вдячно висловлюються про підтримку криворіжцями в найскладніші часи.
Ми стали однією сім'єю, де проводили спільні заходи і е, вирішували всі наші нагальні проблеми. Е, про звільнення Херсона – це просто емоції, які не можна передати словами. Молилися за всіх З С У, е, неперевершені чуття. Зараз триває відновлення нашого міста, нашого правого берега, нашої області, дякуючи органам влади, центральним органам влади, місцевим органам влади. І також долучаються Дніпропетровської області органи влади, які поступово відновлюють життя в місті Херсоні.
Одна лише мета – повернутися до міста Херсона, повернутися у рідний дім, повернутися до зуру, до друзів, зустрітися. Я тут, в Кривому Розі, знаходжуся не так багато, як дехто, хто приїхав сюди з початку війни. Була ще там до серпня місяця, і вже в серпні місяці за сімейними обставинами е, треба було виїжджати. І тому пережила і ті п'ять діб під Василівкою, на тих блокпостах, яких, на яких тримали людей в пекельне сонце просто. Але все ж таки ми приїхали до міста, чудове місто, чудове місто, чудові люди, чудові умови, які нам тут надали і наша влада з Херсонської області, яка домовлялася і про те, яким чином переселенцям зараз взагалі надають гуманітарну допомогу. Тому вдячні ми усім тим, хто нас прийняв і захистив в такий нелегкий час.
Хотілося б спочатку сказати теплі слова вдячності мешканцям міста Кривий Ріг за ту гостеприємність, за ту доброту, яку вони нам надали, за співчуття нашим долям. Хотілося б окремо сказати слова вдячності, вже неодноразово я казав, і керівництву міста Кривого Рога за ту велику допомогу, за ту, я не знаю, як навіть її оцінити, бо вона безцінна.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.
Не лише навчають, а й зміцнюють обороноздатність країни. Ініціативні педагоги зібрали солідну суму на допомогу Зе Ес У. Куди спрямують кошти, знають наші журналісти.
Криворізькі педагоги впевнено тримають свій фронт. Попри війну, забезпечують якісний навчальний процес для дітей, а ще намагаються бути корисними для Зе Ес У. Нині беруть участь у важливій волонтерській справі. Поштовхом стала ініціатива організації «Арт-культура» зі збору коштів на дрон для військових.
Я звернулася спочатку до свого Трудового колективу, до батьківської громадськості. Вони мене підтримали із цією акцією. Потім звернулася в заклади освіти Тернівського району. І всі заклади – це загальноосвітні заклади, гімназії, ліцеї, це дошкільні заклади, це позашкільники, вирішили, що ми підтримуємо цю акцію.
Вже за кілька тижнів мали солідну суму, зібрали майже сто вісім тисяч гривень.
Є заклади-лідери. Ну, наприклад, коли я звернулася до батьківської громадськості, до трудового колективу, ми зібрали на загальну суму шістнадцять тисяч гривень. Я дякую гімназії сто сімнадцять, педагогічний колектив, батьківська громадськість чотирнадцять тисяч гривень.
Долучилися й освітяни з інших районів Кривого Рогу.
До мене прийшли батьки і запропонували все ж таки в цьому році провести щорічний захід – це ярмарок. Ярмарок проводиться завжди, але йде війна. Ну який ж то ярмарок, якщо зовсім інші зараз реалії і все зовсім по-іншому. Але батьки запропонували, ми будемо збирати на дрон. І так почалась наша акція. Так восьмого жовтня маленька п'ятдесят восьма гімназія зібрала цілих двадцять три тисячі гривень. А коли долучилась громадська організація Асоціація «Арт-культура» та громадська організація «Долоньки добра». І, знаєте, ми розуміли, що дрону бути.
Наразі учасники акції зібрали загалом двісті тисяч гривень. Командна волонтерська робота.
Я переселенка, вже вісім років проживаю в місті Кривий Ріг, приїхала сюди в дві тисячі чотирнадцятому ще із міста Донецьк. І ось з п'ятна-, з першого вересня п'ятнадцятого року я працюю в Тернівському ліцеї. Я дуже вдячна місту Кривому Рогу, що, е, надав мені можливість відчути тут себе вдома. Е, Донецькі терикони мені замінили <laughs> ваші відвали. Я, м, розумію, е, ціну цієї перемоги. Я точно знаю, що і в Донецьку, і в будь-якому на сьогоднішньому, е, день окупованому місті чекають наші Збройні сили.
Педагоги додають, раді, що зібрані кошти підуть на важливий подарунок захисникам до Дня Збройних сил України. Олег Хендриксон, Владислав Талалай. Цей день.
Йому ще не виповнилося півроку, але він вже має власний характер та промовисте ім'я. Впродовж останніх місяців чимало криворіжців слідкували за історією криворізького песика Патрона. Його разом з іншими цуценятами врятували небайдужі люди. Нині шукають песикові родину. Олег Хендриксон розповість цю історію.
Це один із перших виходів у люди для криворізького Патрона. П'ятимісячне цуценя знічено озирається на незнайомій території. Найкращий вихід із ситуації – на руки до дорослих.
Патрон, не стыдно?
Це тимчасово, запевняє Тетяна, бо ж зі своїми цуценя – душа компанії.
Чемний, він у нас дуже умний, грайливий.
Кілька місяців тому Тетяна стала, так би мовити, прийомною мамою для Патрона та вісьмох його братів і сестер.
Я, звісно, була дуже в шокі, дуже розгублена, коли побачила дев'ять цуценят, і що з ними робити, я, я точно не знала. А ще, знаєте, коли у мене ніколи не було собаки, ну, я більше кошатниця, тому я не знала, що й робити. Ну, нічого, впоралась, добрі люди підсказали і, в принципі, що покупали, Фейсбук, Фейсбук почала викладувати дописи, розміщ-, розміщувати їх в різні групи Кривого Рогу, всеукраїнського масштабу. І так потихеньку пристроїли, знайшли господарів, знайшли родини ну, восьми цуценятам.
Патрон же в цей час боровся за життя.
Він заболів ентеритом. Я, я ще раз, як я вже кажу, що я не собачниця, я б, мабуть, і не знала про таке заболі-, таке захворю-, захворювання, але його сестричка десь тижня два тому переболіла на цю хворобу. Тобто я, знаєте, як я спілкуюся з господарями собачок, цуценят, то я знаю, як її спасали, її також спасли, вона жива, слава Богу. От. І тому я дуже швидко зреагувала на зміни поведінки Патрона.
Зараз песик завершує реабілітацію після одужання, вчиться командам та освоюється в майже дорослому житті. Тетяна вірить, у ньому обов'язково буде місце люблячій родині.
Найкращим другом, я вважаю, що Патрон буде для активної людини. Все ж таки ми розуміємо, що необхідно виходити, або людина, яка м, хоче знайти собі точно друга, з ним можна і поспілкуватися, він буде тебе чекати, він е, і утіше, і пораде, і він, знаєте, це такі тварини, які будуть тебе любити при будь-яких обставинах.
Олег Ендриксон, Владислав Талалай. Цей день.
Такими були новини цього дня. У студії з вами була Анна Паукова. Бажаємо вам світла ззовні і всередині. Переможемо. Зустрінемося завтра у цій же порі на телеканалі Рудана.